Вони з нас роблять націю з мапами загублених доріг. Вони з нас роблять націю, що не бачить перед очима оберіг. Орда знає, шайтанами димом його вкриває. Вони зробили націю з обезболеними серцями, бо нема чим більше терпіти. Ми нація, заплутана між днями й ночами, щоб втрачене було важко злічити. Перемога вуаль, що вкрита тілами, за мир, за відкриті кордони, роками одне і те ж робимо віками. Не вчить історія, і по сусідству досі будуємо високі паркани.